Renault Espace 4 четвертого покоління. Як зняти центральну консоль? Нічого складного нема. Нічого ламати не потрібно, все робиться дуже акуратно. Перше, що нам треба зробити, це зняти оцей шкіряний з ободком елемент. Одною рукою дуже незручно, але я зняв. Ось. І витягаємо його догори. Все. Тут нічого зазвичай не ламається, але треба бути дуже обережним. Далі в нас є два болтика ось тут. Їх треба викрутити. Для того, щоб викрутити, нам треба зірочку Т20 Torx. Як відкручуєте, дивіться уважно, бо якщо болт піде туди в шахту, дістати його звідтіля буде досить важко, треба буде магніт мати. Потім, коли ми оцих два болта відкрутили, далі нам треба зняти оцю от кришечку навігації. Ось вона отак виглядає. Її треба акуратно підтягнути з боку і відщолкнути защолки. Нічого складного. Так. Оп. О. Вона піддівається. Тут раз, два, три, чотири з цього боку защолки. І тут ззаду направляючи. От таким от чином. Потім під цією кришкою ще один болт. Ось він. Ви його бачите. Я взагалі знімаю роз'єм і знімаю навігацію. Тобто зараз ми відключаємо цей роз'єм. Також уважно не зламайте там фіксатор. Потім відкручуємо оцей нижній болт. Тут можна гарно бачити, як його знімати. От тут, якщо ми підтягуємо з цієї сторони, тут дві металевих підпружинених фіксатора, дві скоби. Тут далі йдуть раз, два, три, чотири фіксатора, які фіксують. І тут збоку, ні, ці фіксатори фіксують сам модуль керування навігацією, а от тут збоку, спереду, раз, два, два упора, в які воно вкладається. Тобто знімається воно дуже легко, нічого не ламається, але не треба прикладати зусиль і використовувати металеві предмети. Далі відкручуємо цей торкс на 20.
І коли торкс викручен, оцих 1, 2, 3 болта викручено, акуратно знімаємо кришку з фіксаторів. Ось. Все, кришка знята. Ставимо передачу. Ось вона у нас вже знята. Так, і треба зараз оцю рамку нахилити так, щоб вона по діагоналі пройшла через отвір. Мені це робити одною рукою незручно, тобто я зроблю двома, а потім покажу результат. Отак вона має пройти через отвір. Результат я вам не покажу, так як рамка не проходить. Треба або знімати цю рамку від шкіри, або знімати ручку. Ручка знімається також просто, ставиться в положення четвертої передачі і тягнеться на себе. Але я зараз цього обережно, щоб не зламати знизу цю скобу. Я колись покажу, але зараз знімати я її не буду, так як я добрався до того, чого мені потрібно. Ось до цієї собачки, яка втрачена, і буду міняти її на оцю донорську собачку. Бо вона втрачена і бардачок не має фіксації. А мені треба зробити, щоб фіксація була. Ось таким чином. Зараз ви маєте доступ до кнопки старт-стоп. З іншого боку до картоприйомника. Я не буду зараз відключати, бо мені це не потрібно. До прикурювателя, підсвітки. Ну і тут можна побачити ще дроти, роз'єми. Тобто знімається все дуже просто, акуратно. Головне не прикладати зайвої сили і нічого не ламати. Ось так.